Коли ми заходимо в електричку, мені завжди хочеться сказати «вечір в хату». Не знаю, чому. Збирається дощ.
Да, і він нас дожене.
Десь за години дві, по прогнозу.
Не будемо втрачати ні секунди тоді.
Побігли. Ми замовили три перших страви. Це в нас гороховий суп і дві других. Макарохи з відбивною, гречка з котлетою і гречка з відбивною. Все разом вийшло 121 гривня 40 копійок.
Супер демократично. Ми поїхали в Карпати, тому що нас туди, можна сказати, покликав Іван Франко. Ну і в Тухлю ми приїхали не за гастровідкриттями, ми шукаємо сліди Захара Беркута і сліди подвигу Тухольщини, яка не пустила.
Східного ворога.
Да, і в принципі там ми ці сліди вперше і побачили.
Да.
<laughs> Десь так це і відбувалося.
Я думав. На цій скульптурі змальовано, як мудрий Захар Беркут, ось він, наставляє своїх колег, односельчан, <laughs> як правильно побороти татаро-монголів. І як ви пам'ятаєте з книги, вони там завалили камінням прохід для води, і всі татаро-монголи потонули.
Ми намагаємося прочитати, що написано на каменюці. Роки взяли своє.
Ієрогліф.
Пишуть, що це, ну, принаймні, частина того самого здоровенного камінюки, яким, власне, тухольці і перекрили цей потік. І там є напис.
Ми розшифрували. Я зачитаю, що там написано. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Захар Беркут.
По-моєму, актуально як ніколи, а?
Да.
Отже, щоб потрапити на місце, де за переказами похований Захар Беркут, треба, якщо дивитися на криницю, лівіше є ворота, проходити прямо. А ні, <laughs> набрехав, треба пройти до церкви, і там буде провулок ліворуч.
Коли ви від церкви повернули цей провулок, десь метрів за 200-300 претесь в те подібне перехрестя, і вам треба повернути ліворуч. Ну і все, сходити з місточка одразу праворуч і по стежці вверх, поки не набридне, або поки не знайдете могилу Захара Беркута, що станеться раніше. Ну що, скалолаз, як самопочуття?
Жесть. А що буде, якщо на Говерлу розміночок?
Розміночка. Нефіг делать.
Ми все.
Ну все.
І вже темнішає.
Вже що ж, да.
Ми ще й півшляху не пройшли.
Ну, пройшли.
Та не пройшли.
Насправді нам там півгодинки і тиші.
Ага. Я вже все побачив.
Підкорити этого гору.
Я пас.
Я пропоную проголосувати.
Давай.
Хто пас?
Що значить проголосувати?
Я пас.
Не знаю.
2 проти 1.
Ми ласоснули тунца.
Ну, ми спробували.
Ми спробували, але ми не дійшли, тому що ми почали сумніватися. Сумніви подолали нас.
А.
Завтра.
Темнішає. Б.
Темніше, це ми поговорили.
Дощ.
Але залишилося, знаєш, такий присмак тунца, якого ми ласоснули.
Мені норм.
Ні? Тільки в мене.
Я люблю тунця.
Я теж люблю.
Чи я налаштований завтра піднятися на ту гору?
Я пас.
Ну, а Сережа... Але у нас був час оцінити туристичну інфраструктуру Тухлі.
Там, ну а що там робити? Якщо заходити тільки в їдальню, щоб подивитися картину, а це вже, можна сказати, галерея.
В їдальні ми знайшли підказку того, як, власне, все відбувалося. Є картина, ми все бачимо, що відбувається.
Татаро-монголи, пожалуйста.
Татаро-монголи, тухольці,
Ресторан там на другому поверсі.
тухлятаж.
<laughs> Криниця Івана Франка, з якої можна попити водички.
З розваг все.
Бігати від алканів. <laughs>
Пацани так трохи зневажливо розповідають про людину, завдяки якій ми взагалі потрапили на ночівлю. Вечоріє, і нам варто замислитися про...
Добре, що ти помітив, що вечір є.
Ой, ой, ой. Ми навели справки. Після 7-ї з містечка Тухля нічим не дістатися.
Хрена.
Ялхут. З Ялхута тільки таксі.
Машин ми майже не бачили.
Да, просто мені здається, що типа три пацана в Ялхуті о 7 вечора не зловлять таксі.
І жерти так хочеться.
Ну будемо пробувати. Передбачувано, що автомобілі не зупиняються. Блін, зубожіння в країні, розумієте, а 300 нікому не потрібно. О, пірожок, шин. І ми йдемо по дорозі. Виходить наш друг, вже потім друг, і каже: дайте сигарети. В такому характерному гостинному інтонаціях, да, таких от карпатських.
Карпатський, да.
Да. І Тимур його просто ігнорує. Просто йде, як будто ніхто нічого рядом.
<laughs> Ніби то ли нет.
Ніби то ли нет, да.
<laughs>
А в нього ще важливо розуміти костюм то ли німецьких, то ли якихось там угорських правоохоронців чи прикордонників.
Ні.
Відтис просто десь в Угорщині, сказав, це вам за закон про мови.
Мови і освіти.
І витряхнув прям пограничника із кітеля. І Толя, він розуміє, що для Тимура він помер, і він вирішив спробувати, значить, щастя в другого подорожнього, тобто в мене.
А Толя?
Я починаю з ним щось розмовляти. В такому, знову ж таки, характерному карпатському, значить, діалекті.
Що ви тут робите?
Що ви тут робите?
Що ви тут?
От, нам треба в Коростів. Так, а що ж ви не візьмете таксі? Так ніхто ж не зупиняється. Да я зараз вам зловлю.
Ми розвертаємося, йдемо в зворотньому напрямку.
Там Саша на «Жигулях».
Да. А там ми проходили, і там Саша, і ще група людей випивають на «Жигулях» прямо. <laughs> Да.
Выпивают и бетонируют одновременно. Work and travel, понимаешь?
Work and travel.
А Толя еще такие, знаешь, мы заходим, он такой, ну иди говори с ними. <laughs> Блядь, спасибо, говорит Толя. І за 200 гривень бистроногая «Жигулі» допчала нас до Коростєва завдяки Толіку.
Ну, він, до речі, і отримав за свої підйомні.
Тридцяточку.
Да, більше 10%.
Я думаю, що пробухані ці гроші були, і що ми тільки двері зачиняли задні «Жигулів», а Толя вже...
Як хороший офіціант. 15%. Тут же. А тридцятка вже лилася.
Да.
Опинилися ми майже в такій засаді в Тухлі, де нічого не працює. І, слава Богу, програма «Як це», яка виходила 13 сезонів, а ви ж всі її бачили, само собою, да? Ми якось відпочивали і працювали одночасно в чудовому форельному готелі, якщо так можна назвати, з величезним форельним господарством, риболовлею і купою різноманітних розваг, який знаходиться, власне, містечко Коростів, якраз таки до нього було там 13-15 кілометрів пішки. Там знаходиться готельний комплекс, що має назву «Золотая форель».
Добрий день.
От тут я буду жити.
Растягивать это жесть.
Сметанки, сметанки. Блядь. Зараз в нього мають запотіть очки.
І вот это.
Дивіться. Але ж ви всі маєте розуміти, що типу it always burns twice. Завжди пече двічі.
Нагадаємо вам, що наша мета була це побачити сліди Захара Беркута.
І все б нічого, але погода. Погода в цей день обіцяла бути дощовою.
Але в нас була незакінчена справа, і ми змушені були повернутися до Тухлі.
Гештальт.
Вчора ми не змогли пішки здолати гору, то сьогодні ми брали поїздки на тракторі.
У мене є підозра, що хтось зараз може випасти.
<laughs> З трактора?
З цієї штуки легше, ніж здається. З задніх коліс здоровенних все лайно, вся багнюка сюди. Друге, типу, доволі складно триматися, тому що тут ні ручок, ніфіга.
Нема за що. <laughs>
Йо. Надіжно. Все, тепер я в безпеці. Тепер я знаю, що я не вивалюсь через цей борт. Оп!
Нас зараз в поїзд не пустять.
Нас не пустять в поїзд, правильно.
Трактор, ми, причепчик. Карпати.
На цьому тракторна частина на гору закінчена. Зараз підемо вже пішки. Далі не приїдемо.
Тимурчик реально трохи брудний.
Це жесть. Мене знесло якраз таки прямо напроти колеса.
І в нас є фаворит. Зараз двоє буде. Double.
Це не грязь, Наташа, а говно. <laughs> Підсохне і відвалиться.
Я ще ніколи так не знімав. Нефиг делать.
Це вам не на тролейбусі.
На колбасе. Або на трамваї. Короче.
Це перше, що спадає на думку, коли дістаєшся вершини гори Захар Беркут в селі Тухля.
У нас от не одразу вийшло сюди потрапити, але, типа, не здавайтесь, позорьтесь до конца, знаєте.
Never give up.
Да. Ну і за традицією ми зачитуємо класиків в кінці нашого маршруту, і за традицією робить це голос.
Читає.
Текст читає Тимур Мірошниченко.
Лиха доля довгі віки знущалася над тим народом. Тяжкі удари підкопали його добробут. Нужда зламала його свобідну, здорову вдачу, і нині тільки неясні давні спомини нагадують правнукам щасливіше життя предків. І коли часом стара бабуся, сидячи в запічку та прядучи грубу вовну, почне розповідати дрібним онукам про давню давнину, діти слухають тривожно, в їх сивих оченятах блискотять сльози. А коли скінчиться дивовижна повість, то малі й старі, зітхаючи, шепчуть: «Ах, яка ж то красна байка!»
На цьому все. Підписуйтесь на нас і побачите ще не таке.
Огоніще.
Огоніще.
Давайте порахуємо, чого нам вартувала поїздка.
Квиток до Львова нам коштував 550 гривень кожного і 250 гривень зі Львова до Славського.
500 і там 250. Ну і ми вже говорили, що ідеальні дороги, тому можна сміливо їхати машиною.
Ну, ви точно зекономите на таксі.
Тому що славські таксісти.
Ну, нехай по 100 гривень з людини ми поснідали в Славському.
Сніданок по 100 гривень.
Потім ми погуляли безкоштовно. Потім ми поїхали за 130 гривень наверх до Захара, де виявилось, не працює підйомник.
До Захара.
І на УАЗіку ми піднялися.
Довелося брати бобра.
550.
За всіх. Більше того, якщо ви поїдете позашляховиком, ви і самі туди сміливо підніметеся.
Да, своїм можна виїхати, це правда.
Навіть трошки екстриму і перевірки власного авто і вмінь.
В Тухлі, як ви зрозуміли, ми в перший день поїли за 130 гривень на всіх. І ще за 200 гривень ми дісталися Коростова.
Плюс тридцяточка Толі.
Ціни форелі за двомісний номер, по-моєму, починаються від...
Від 600 гривень, і це в низький сезон.
Ми нереально смачно повечеряли форелі. Більше того, ціни насправді адекватні. Ми на трьох з пляханом, <laughs> з фореллю, з ось такою фореллю, з ось такими стейками повечеряли з чайовими на 1000 гривень.
Не без этого. Ось така форель. Да.
І соленья, і варенье, і форель ось така, да, і все там огоніще.
Поляна вот. Да. Ой, ой, та вообще. 500 гривень ми заплатили трактористу за те, щоб він нас вивез. І дорога назад, поїзд, 700 гривень те ж саме.
Поїзд назад.
Отже, нам на трьох з нашими, ну, скажімо, такими запитами вище середнього, типа поїхати на тракторі, вот эта вся історія потім, вот, це все коштувало 12 тисяч, відповідно, по 4 тисячі
З забаганками.
Багатенько, але можна цей бюджет як зменшити, так і збільшити, в залежності від ваших очікувань
гривень. Да. Але, в принципі, такий регуляр бюджет – це 100 баксів, знову ж таки, на вікенд в Карпатах запросто.
на людину.
Дякуємо, що дивилися.
Так, все, мені дзвонять.
Да. <laughs>